Народ, я просто в шоці.
Михайло Ясинський вперше прокоментував припинення співпраці з Jerry Heil. Засуджувати нікого не можу. Вітаю, це ютуб канал Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Відомий продюсер Михайло Ясинський спрогнозував майбутнє колишньої підопічної Jerry Heil, розставив усі крапки над «і» і у питанні про роботу з нею. Генеральний директор компанії Secret Service та продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський став новим героєм третього випуску ютуб-шоу «Інсайди». Під час розмови з Олександром Вареницею Ясинський розкрив усю правду про співпрацю зі співачкою Jerry Heil та розповів про припинення довготривалого контракту над проєктом.
Таким проектом була Jerry Heil.
Так.
Ми надали їй менеджера, надали усі необхідні інструменти для її роботи. Ну, саме так з нею все до певного моменту і відбувалося.
На запитання, чи болісним було розставання, Михайло відповів однозначно. Ми любовно не сходимося і полюбовно не розходимось. Це ж як із жінками, є ті, які у складний момент підтримують, а є такі, що у складний момент йдуть. Джері належить до другої категорії. Моє завдання як власника компанії та людини, яка відповідає за колектив, зробити таким чином, щоб не було болісно для компанії, людей, які з нею працювали. Хоча я скажу, що для дівчат, які працювали з Яною, це був неприємний момент. Умови так склалися, безпрецедентно складні умови, що засуджувати я нікого не можу. Я так організовую робочі процеси, щоб це не було не те, що безболісно, а й навіть непомітно для компанії загалом, поділився Ясинський.
Як людина, яка любить її талант, я не оцінюю Jerry Heil як проект. Я оцінюю Яну Шимаєву як творчу людину, дуже талановиту, яка дуже мотивована. Я вважаю, що це людина, яка може отримати Греммі.
Навіть так.
Навіть так. Я думаю, що вона може бути тією людиною, першою українкою, яка отримає Греммі. Я не кажу, що так буде, але потенціал до того є. І навіть
Народ, я просто в шоці.
Продюсер додав, що він зробив для себе висновки і нічого нового для нього тут немає. Артист повинен мати певну свободу навіть у стосунках з компанією. Тому компанія повинна створювати такі договори з артистом, щоб, відпустивши його, не робити шкоду. Я ж роблю такі договори, щоб не шкодити самому собі. Або розходимося таким чином, щоб було усім добре, зазначив продюсер.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть.
І нещодавно співачка Jerry Heil оголосила, що розриває співпрацю з компанією Secret Service. Яна Шимаєва вступила до музичного коледжу Берклі, американського вищого навчального закладу, де навчатиметься наступні 4 роки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!